Передплатникам україномовного каналу. Пропоную проїхати зі мною на маршрутці. 64 602 їде. На Олексіївку аж. Це ранок. На роботу їду і людей мало. Так виглядає Харків з вікна автобусу. Засніжений, гарний. 4 січня 2025 року. Це зупиночка. Приїхав перехрестя Ювілейного Широнинців. Бачите, скільки тут голубів, пташок. Дивіться, перехрестя Ювілейного Широнинців. Стежечки. Без 5 8, 8. Торгують вже овочами і посипані стежечки піском. А може, і саличкою. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, будемо жити. Зважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока.